Розрізаю басейна, щоб подивитись, чи замерз він повністю, чи ні. Так, зараз ось я взяв пилку акумуляторну. Шина в неї написано сорок сантиметрів. Да, трошки вже треба підтягнути це, але то таке так. Подивимося, якщо що, чи достане до дна, ні. До дна, по ідеї, не має достати. Ну це не точно. Ладно, гуляй так гуляй. Зараз попробуємо на всю глибину цієї шини е, різати лід, подивитися, чи, чи промерз він на всю шину, чи не промерз. Так, ой, не будемо горювати, будемо басейн пилувати. Так, чекай, так, щоб було добре видно. Ну, дно я, звісно, дуже не хочу розрізати, але в мене таке буває виходить деколи. Так. Так, і ще. Ой-ой, чекай, ще не впасти. Ну і що? Розрізав. О! Розрізав, ніби витягається. От лийоси босий. А як же ж витягнути? Взяв ось сапу, витягнути льода і що? Дивіться, яка лажа. А! Проломився, а льоду немає. Е! О! Диви. Не весь замерз. Ополонка. Це ж можна встромити туди. Ой! Встромити туди можна буде руку. А, і подивитися, що там всередині. Так, зараз попробуємо. Так. Опускаємося в дюрку. Так. Що тут видно? Нічого тут не видно. Замерзло все. Телефона не кинути. Коротше, отак і во тут робиться. Ні, звідси нічого не видно. Отаке підлідне пространство. Потім сам подивлюсь, що там. Зараз я, напевно, візьму, вріжу оце ось такий кусочок. Зроблю зараз трохи більшу дюрку, бо ніц не видно. Вже штани намочив, все, обмочив так. А ну, шини, ну я думаю, шина нормально. До дна не достає. Можна різати. Я поки грався, то пилка виключилась. Так. І тут того.
О! Ой! Впав. Лід впав, тепер його витягнути звідси. Ой, чекай, бо тут без сапи не обійтися. Ай, зараз, напевно, вріжу отаку кусок сюди. Ех, чекай, що це? Заляпав екран? Так. Як же ж мені то льодисько достати? Мені ще... О! Нормально, зараз достану. Все. Головне, щоб було як тут розвернутися. Ти застряло. Не хоче. О! Таке ось льодисько. Фу. Коротше, багато народу не вірили, що цей басейн в мене доживе до весни. Я й сам не повністю вірю. Але дивіться, бачите, дно не замерзло. Ну капець в ньому води мало лишилося. Дивіться, на дні може сантиметрів п'ять води лишилося. А того я не знаю, що так. Лід пустота, лід пустота. Все, ну якось так. Фу, по басейнові. Що там у мене, чи замерз, чи ні? Пишіть, що ще можна, який експеримент з цим басейном зробити.